В зал запрошуємо всіх. Вже підходить новий рік. Тут ялинка усміхається, наше свято починається. До зимового гарного свята готувалися довго малята. То сьогодні порадують вас, тож поплескайте їм у цей час.
Добрий день, любі діти! Я лисичка, я сестричка, прийшла до вас на свято всіх вас тут вітати, миру та щастя побажати. Ви мене чекали? Як приємно! Не дарма я готувалась, цілий вечір прикрашалась.
Добрий день, лисичко. А що це в тебе на шиї? Точно наші.
Були ваші, стали мої.
То ти їх забрала?
Ну чого одразу забрала? Я до свята готувалась, прикрашалась і збиралась. Дивлюсь, на ялинці гарне намисто, от і взяла його собі.
Лисичко, ану, поверни те, що забрала.
А ви мені подаруйте інше гарне намисто, тоді я й поверну вам ваші ліхтарики.
Домовились, дітки, знайдемо для лисички гарне намисто.
Цок, ведмежата ніжками, топ, топ, топ.
Ніжкою. Сідаємо. Сідаємо.
Круг ялинки танцювали дружні ведмежата, кружляли і співали весело й завзято.
Кружляли танцюємо. Граємо.
Новорічні шишечки, цок, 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 ведмежата ніжками, топ, топ, топ.
Ніжкою. Граємо. Присіли.
Утомились ведмежата, сіли відпочити, тільки ніжки все танцюють, як їм зупинити.
Присіли. Встали.
Новорічні шишечки, цок, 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 ведмежата ніжками, топ, топ, топ.
Ніжкою. Положили.
Чую, чую, кличуть діти. Рада вас усіх зустріти. Добрий день вам, малята і любі гості. Я зимонька зима. Вашу пісню я почула, бо ж була вона дзвінка. Подарую вам дива, щастя побажаю. Хай білесенькі сніжинки у зимовий сніговій відганяють всі сльозинки від дитячих довгих вій. Як же в нас гостей багато! Дуже-дуже рада я! Всі прийміть мої вітання і новорічні побажання.
Ой, малята, я дивлюсь, у вас уже наряжена ялинка дуже гарна, але чомусь вона не світиться вогниками. Давайте ми всі разом попросимо її, щоб вона засвітилася.
Зимонько, у нас зникли вогники. Засвітити ялинку ми не можемо.
Ох, біда! Дітки, ви не бачили, хто вкрав вогники?
Я це лисичка.
Лисичка. Що ж робити? Як нам свято без ліхтариків зустріти?
Зимонько, ти не сумуй, наші дітки звеселять тебе і затанцюють танок.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми. Знову сніжинки білі сіли на наш поріг, щоби усі зустріли радісно новий рік. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми.
Ми любимо сніжок, білесенький, білесенький, а ми любимо сніжок, я білесенький. А ми любимо сніжок, любимо гратися, на санчатах на сніжку, любимо кататися.
Загадали всі? А зараз розкриємо наші долоньки і дмухнемо наші бажання на ялиночку. Готові? Давайте всі разом.
Дякую тобі, зимонька, що допомогла засвітити ялинку. Тепер вона знову гарна і чарівна. Дружно в коло всі ставайте, хоровод розпочинайте.
Більше шкоди не роби, чемна будь, слухняна. Але в мене і для тебе є подаруночок. Ось на гілочці висить намисто. Я тобі його дарую, візьми, приміряй.
Дякую тобі, зимонько.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає, щоб приніс він вам у хату щастя й радості багато, і здоров'я цілий міг покладе вам під поріг. Маленьким артистам за таке гарне свято та батькам за увагу і за те, що знайшли час до нас завітати.